Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і сьогодні я записую відео в майстерні Ярослава Кравченка, українського мистецтвознавця, члена Національної спілки художників України та професора Львівської національної академії мистецтв, де я навчаюсь. Добрий день!
Добре, вітаю вас.
Сьогодні я б хотіла поставити вам десять питань, на які хотіла б почути відповідь.
Давайте спробуємо.
Якщо б ви мали тридцять секунд, щоб пояснити світу, чому мистецтво бойчукістів настільки важливо для українського мистецтва.
Воно важливе і для українського, і для європейського мистецтва, тому що, власне, школа Михайла Бойчука і його творчий експеримент від неовізантизму до, власне, українського монументалізму – це певна віха, це певний шлях в історії українського і європейського мистецтва, скажімо, від дев'ятсот десятого року до тридцять шостого чи тридцять сьомого року, коли це було штучно зупинено радянською системою.
Що вас спонукало досліджувати тему бойчукістів і, власне, почати досліджувати цю тему? Наскільки я знаю, ваш батько, Охрім Кравченко, також був бойчукістом, і, можливо, це стало підґрунтям для дослідження і для початку дослідження мистецтва.
Ну, вдома про нього говорили, хоча це в радянські часи було і не дуже можна, але мій батько завжди розказував про нього. Я багато знав, багато дивився на його творчість, в якій він дотримувався, власне, принципів школи Бойчука. І тому це було для мене знайоме. Були знайомі його друзі, його е, товариші по Київському художньому інституту, де він вчився. Ми їздили в Київ, в Москву, спілкувалися з цими людьми. Це, скажімо, і Антоніна Іванова, і Оксана Павленко, і Кирило Гвоздик, Онуфрій Бізюков, Сергій Колос. Багато я <laughs> можу вам називати.
Угу.
І це, власне, було таким нашим сімейним. Чесно кажучи, коли я вчився, вчився я також в Київському художньому інституті на мистецтвознавстві, темою моїх і дипломної роботи, і потім кандидатської роботи була абсолютно інша. Я займався дерев'яними церквами Карпат.
Та, я читала.
І просто, знову ж таки, чому? Тому що я не хотів займатися радянським мистецтвом, я не хотів займатися російським мистецтвом, що культивувалося.
Угу.
Я вибрав для себе то, що ще більш-менш можна було дозволено в радянській системі. І моя кандидатська дисертація була, власне, пов'язана з Дерев'яними церквами Карпат. До речі, як і моя е, докторська дисертація у, в Українському вільному університеті в Мюнхені, також була пов'язана з цією темою. Але е, коли е, мій тато помер у вісімдесят п'ятому році, але, власне, перед цим ми готували його таку останню персональну виставку. І, власне, він попросив, щоб я написав каталог до його виставки.
Угу.
Я це зробив. Каталог вийшов досить цікавий, непоганий, навіть друзі батькові хвалили його. І якось так стало, коли тато помер, я раптом побачив, що е, мені треба продовжити пам'ять про нього. Тому що люди живуть до того часу, поки ми про них пам'ятаємо, поки ми про них пишемо, поки ми про них говоримо. І, звичайно, що в мене в архіві було і листування, і його біографія, і все. Але це вже все робилося, вибачайте, як то кажуть, потім.
Угу.
Якби, якби тобі розуму та більше того всього мишлення, і можна було ще сісти і позаписувати всі батькові розмови і так далі і тому подібне.
Угу.
Я слухав, так він щось розповідав, але наукового підходу на той час не було. І перша моя стаття, яку я вважаю такою вже, з якої все почалося, це була стаття в журналі «Дзвін» про Охріма Кравченка, яка називалася «Дерево життя». Це був дев'яносто перший рік. І з того часу я вже, як то кажуть, відставив на другий план дерев'яні церкви, тим паче, що в той час з'явилося багато дослідників, які кинулися, бо вже стало модним писати про церкви.
Угу. Угу.
І я з того часу перейшов на тему бойчукістів. Ще лишалися декілька знайомих, ще були люди в Польщі, які, власне, також стикалися з учнями Бойчука ще парижського періоду. І так воно крок за кроком, step by step, дійшло до двадцять п'ятого року, проявилося в декількох монографіях, збірниках, низці статей.
Угу.
І, власне, тема Бойчука тепер так є моєю, і тепер навпаки з'являється нова проблема. Кому це передати?
Ага.
Тобто мається на увазі, хто новий буде, хто зацікавиться, власне, цією темою.
Ну, це час покаже.
А чи, чи знаєте ви сучасних художників, які ось інтерпретують тему бойчукістів і, власне, яких ви можете оцінити?
Ну, ви знаєте, трошки це вже питання колись ми обговорювали в Києві на одній з телепередач. Середовище так званих шістдесятників, тобто тих художників, які жили, творили в вісімдесятих, дев'яностих роках, навіть сімдесятих, ті, хто ще мали можливість контактувати з учнями в Києві, в Москві, у Львові, вони якось, я вважаю, що вони є ближчі до цього наслідування бойчукістів і їх принципів.
Угу.
Але поволі їх, їх вже так само час забрав до себе. Черга їхня підійшла, і вони вже опинилися в іншому світі. А з молодих, розумієте, тут так, самотужки, зацікавлення, намагання десь щось вихопити з літератури.
Угу.
Часами воно позитивно, часами так спірно, але добре, що воно є.
Угу.
І добре, що завдяки, скажімо, Сергію Білоконю, Олені Рібко, Неллі Присталенко, в Харкові ще жива Людмила Соколюк, людям, які пропагували, пропагували мистецтво бойчукістів, власне, вдалося зацікавити певне середовище, скажімо, ще Дмитро Горбачов в Києві, власне, який досліджує тему авангарду.
Угу.
От. Тобто ем, сучасні художники вже мають можливість це перейняти, як то кажуть, в, не в учнів, а в послідовників або в тих, хто вже досліджували. Тобто прямих, на жаль, тепер нема.
Ну, так.
Але є молоді художники, в яких ці риси ми можемо сприйняти трансформовані по-своєму, по-сучасному. Але, скажімо, в свій час і е, Любомир Медвідь цікавився монументалізмом, і Дмитро Стецько в Тернополі цікавився монументалізмом. Е, скажімо, Володимир Уріщенко такий був. Е, Навіть, навіть, навіть Богдан Сойка з Янева так само художник, який цікавився, власне, цими принципами.
А як ви вважаєте, яку роль відігравав Михайло Бойчук не лише як художник, а й як педагог і культурний діяч?
Ви бачите, як педагог ми можемо говорити про нього з такої дуже цікавої точки зору. Він був оригінальним педагогом, але водночас він був з сильним чуттям українства. І це українство йому десь привилося в рідному селі на Тернопільщині. Це українство привив йому Юліан Панькевич у Львові, художник, до речі, який перший почав зображати святих в вишитих сорочках. Це українство він виховував в собі в Кракові, де спілкувався з Василем Стефаником і Богданом і Львом Лепкими. До чого я це веду? Веду, власне, до того, що та група, яка була в Парижі, група Renovation Byzantine, чи відновлення візантійського мистецтва, частина цієї групи були поляки. Молоді польські дівчата, художниці, які вже перед тим мали, там, скажімо, Мюнхенську академію мистецтв, хтось мав Краківську академію мистецтв. Але Михайло зумів Софію Бодуен де Куртоне, Софію Сегно, Анну Наліпінську, Анну Наліпінську, там, скажімо, Хелену Шрам, зацікавити темою українства. І він цих польських шляхтянок українізував. І от оце українізаторство, десь заховане під, власне, оцю візантійський цей експеримент, воно почалось з Парижа. Потім, коли він вже приїхав в Київ, і коли почалися перші роки з сімнадцятого по дев'ятнадцятий української державності, ця ідея була в Українській академії мистецтв. Потім двадцяті роки те саме. Тобто ідея українськості, ідея традицій е, українського мистецтва, е, українського бароко, українського примітиву, народного мистецтва, пов'язане, власне, з класикою візантизму, візантинії, не російського іконописання, а, власне, візантійська мозаїчна і фрескова традиції, якраз і дали можливість говорити про це нове мистецтво, яке, якби не прихід совітів у дев'ятнадцятому році, якби не перемога червоних, ще не знати, як би воно все розвинулося.
Угу.
І яким чином би це було. Точно так само, як в Парижі, коли в дев'ятсот десятому році їхня група досягла успіху на Салоні Незалежних, і коли термін неовізантизм і ця група, власне, була на слуху в Парижі, Раптом сталося через певні там нюанси, сталося так, що митрополит Андрій чи митрополит Шептицький відкликав Бойчука до Львова, до праці в Національному музеї, до реставрації та т.д.
Мгм. Мгм.
і т.п. Якби ж, ми це можемо тільки собі так уявити, якби ж Михайло Бойчук на піку цієї слави десятого року протримався до початку Першої світової війни, до чотирнадцятого року, ще, власне, невідомо, як би цей неовізантизм е, в парі з фовізмом, кубізмом, е, експресіонізмом міг би бути абсолютно таким рівноправним в е, віночку європейського авангарду. Ну,
А які ключові е, стилістичні риси е, бойчукізму можна визначити?
ну, по-перше, першою ідеєю було те, що е, мистецтво цієї школи було колективним. Тобто не, якщо в Європі на той час кожен намагався проявити свою індивідуальність, як то кажуть, вифрантитися і показати «от я», Бойчук тримав всіх разом.
Мгм. Мгм.
Ми майстерня, ми колектив, ми працюємо разом. І от оця ідея колективізму, вона, власне, і була тим першим кроком до українського монументалізму. Тому що поняття монументалізму, монументальних розписів, воно не може бути пов'язане з одинаком. Воно є мистецтвом колективу. Це той перший хід. Другий, власне, певна традиція візантизму і традиція, яка пішла, ну, будемо казати, в поствізантизмі, чи, якби ми назвали, в проторенесансі італійському. Творчість Джотто, який зробив крок від Візантії вже до нового європейського мистецтва, власне, творчість Джотто також була основою бойчукістів.
Мгм. Мгм.
Вміння узагальнити, вміння показати, ну, будемо казати, плавну композицію, плавними лініями окреслити те, що потрібно зобразити. Цікаві пози, несподівані ракурси. І водночас, то, що таки ще й починалося, техніка темпера.
Мгм.
Всі всюди малювали олією. Або в роки там революції клеєвими фарбами. А тут темпера. Темпера як забута техніка малярства. Яку, до речі, батько от е, Дотримувався в своїй традиції, в першу чергу ось цього. Він власноручно готував темперу. Всі його роботи мальовані, майже всі мальовані в темпері.
Мгм.
І ця темпера — це була власного приготування. І я бачив, як він на такому мармуровому бляті брав ці глиняні порошки, там умбра, сієна, зелена земля, глинки. Це все розтиралося з емульсією, з яєчним жовтком, робилася з цього фарба і тоді малювалося. І ще й треба було продумати той момент, скільки вам треба тої фарби. Бо приготована фарба була тільки на один сеанс.
Мгм.
Якщо то, що ви лишите, воно вже на другий день, воно вже перетворюється, в, знаєте, як, як в пустелі такими тріщинами глина.
Мгм. Так.
Тому, власне, ось ці моменти е, лягали десь в основу. Плюс українство як таке. Е, традиція на народне мистецтво, традиція на е, народний епос. І це все давало якраз те нове мистецтво. Правда, яке їм же ж прийшлось переосмислювати в оцій темі двадцятих років вже радянського будівництва, коли, як то кажуть, всіх від села відігнали, привернули до міста, і темою було або товарообміни між селянами і робітниками, або взагалі тема робітничого руху. І пере, переставити себе це було доволі тяжко. Ну, але вони це робили, хоча не завжди, як то кажуть, влада це сприймала.
А чи є постать з бойчукістів, яку ви вважаєте найбільш недооціненною або найменш дослідженою, яку треба було б дослідити?
Фу, це питання трошки, ну, не то що складне. Е, на... Уявіть собі, що я ще малим пам'ятаю, як приїздила рідна сестра Софії Наліпінської з Варшави, і яка свято надіялась, що вона десь жива, що, може, вона десь в Сибірах е, живе.
Мгм.
Тобто ще до сімдесятих та навіть до початку вісімдесятих не знали е, історії життя певних людей. Тому що більшість була арештована, відбула заслання, відбули Сибіри і Табори концентраційні. Частина, яка виїхала за кордон або виїхала за територію України, їм трошки інакше було. Взагалі, скажімо, дуже цікавою постаттю був брат Михайла Бойчука, Тимко Бойчук. Я робив, власне, таку монографію про нього, продовжуючи традиції Дмитра Антоновича і його маленької монографії. Ну, начебто ми щось розкрили. А потім раптом стоп, виявляється, он в Запоріжжі ще дві роботи Тимка, про які ми не знали.
Ого.
Те саме було з історією з Михайлом Бойчуком, коли ми видали великий такий каталог творів, значить, втрачених і збережених творів Бойчука. І вважалося, це клуб колекціонерства львівський, я, там ще пару людей. Ми вважали, що ми зробили все.
Угу.
На презентації нам певні люди показують ще з добрий десяток рисунків, які збереглись.
Угу.
Ну, історії звідки, що то, це я не буду в це влазити, але я тільки про те, що іде та тяглість.
Угу. Угу.
Ми вважаємо, що вже все, а виявляється ще, а виявляється ще. І це дуже добре, цей такий пошук. Дуже цікавим була Антоніна Іванова в Москві. На жаль, вона так останній час, начебто було декілька статей про неї, але так, що вона недостатньо досліджена. Сергій Колос також от зараз пішло, пішла розмова про нього в Києві. Цікавим є Кирило Гвоздик, цікавим є Онуфрій Бізюков. Та про кожного можна щось говорити. Скажімо, така постать, як Євген Сагайдачний, який вчився ще в Петербурзі, який на початках авангарду російського був і в «Ослиному хвості», і в «Бубновому валеті», потім повернувся в Україну і став, власне, учнем і товаришем Михайла Бойчука, а потім останні роки свого життя провів в Косові.
Угу.
І в Косові так, власне, там і закінчилось його життя. Цікавим, не, не, не розкритим цілком був такий художник Мануїл Шехтман, який загинув в сорок першому році. Є людей трошки.
Угу.
Я зараз, скажімо, так само ще, е, от в мене за останні роки вийшло декілька статей про польських художниць-бойчукісток, власне, про, і про Наліпінську, Бодуен де Куртоне, і е, Хелену Шрам.
Угу.
Вони в польському мистецтві, але так само не досліджені.
Угу.
Так само вони і є, і нема. Тобто десь умовно якась згадка є, з точностями, з неточностями, але так само воно десь так на маргінесі, на полях. І тому, власне, мені здається, що нашим зацікавленням мало би бути, власне, розкривати біографії цих людей. І через ці біографії ми розширюємо наші, ну, будемо казати, знання про школу, про, власне, манеру, підходи до, до цієї школи.
Угу. А чи є у вас робота, яку ви вважаєте найкращим прикладом бойчукізму?
Звичайно, що його дівчина-молочарка дуже цікава, його «Тайна вечеря», його ж, скажімо, ну, щось, щось таке з робіт, ну, наприклад, той же ж пророк Ілля, чи чисто, чисто такі, ну, будемо казати, світські, як невелика робота «Чотири жінки і кіт».
Мгм.
Тобто його автопортрет з песиком. От є речі, які от дуже такі емоційні, щирі, і які дуже так гарно сприймаються.
А наскільки важливим в творчості бойчукістів був монументальний живопис?
Ну, ще, ще в Парижі Михайло Бойчук говорив, що е, ну, відносно, власне, того, що неовізантизм – це така умовна назва наша в Парижі. Ми в себе вдома ми називатимемося інакше, але я до чого, що він писав, що ми будемо збирати здібних хлопців і будемо розмальовувати міста, будемо розмальовувати стіни будівель і робити місто красивим. І от оця ідея монументалізму, монументальних розписів, яка в нього береться ще з Візантії, яка береться ще з Єгипту, з Ассірії, тобто мистецтво як краса, ну, будемо казати, такого урбаністичного декору, тобто е, зовнішня окраса будівлі, вулиці, міста.
Мгм. А як ви вважаєте, як війна впливає на зацікавленість людей е, бойчукізмом?
Ну тут, як взагалі впливає війна на зацікавленість мистецтвом?
Угу.
А бойчукізм як одна з таких, не можна вже так, так аж.
Так. Так.
Е, розумієте, людям також, попри оту всю масу е, того негативу, тієї інформації, яка йде, я маю на увазі не військове середовище, я не великий спеціаліст в тому, а в тому мирному середовищі, яке живе в оточенні цієї війни.
Угу. Угу.
Звичайно, що е, той наплив не завжди позитивної інформації, він створює, ну, негативний настрій в людини. І, звичайно, що хочеться мистецтва, хочеться в чомусь е, відійти від тих реалій, хочеться побачити щось для душі, для серця, для приємності. Ну, будемо казати, не, не такої там якоїсь похитливої приємності, а, власне, приємності відпочинку душі.
А чи вважаєте ви, що наразі е, з початком повномасштабного вторгнення відбувається більша зацікавленість мистецтвом?
Ем, думаю, що так. І думаю, що воно навіть відбувається підсвідомо і підсвідомо в тому моменті, як один з напрямів спротиву агресору. Тому що ми бачимо, що відбувається на тих територіях, які е, захоплюють, е, вони нищать. Вони як кожне азійське плем'я, яке кочове, яке лю, мусить захоплювати територію, знищувати і йти далі.
Угу.
От вони роблять те саме. Вони грабують музеї, вони грабують колекції, вони це тягнуть туди в своє лігво.
Угу.
І, звичайно, що в людей виникає спротив. І, звичайно, що хочеться зберегти, хочеться це мати своїм надбанням, і врешті це спонукає до того, щоб зрозуміти і вивчити, що ми маємо. А що ж ми маємо, що ми, що ми зберігаємо. І от оце, що ми зберігаємо, викликає зацікавлення. Значить, треба знати, а що таке школа Бойчука, а хто такий, скажімо, той же ж Архипенко, хто такий Нарбут, і чому їх речі, скажімо, були, і тут раптом їх почали приховувати.
Угу.
І от оце все дає той, ту можливість пізнання.
Таке пізнання, власне, спровоковано ось цією агресією. Це, з одної сторони, це як позитив нашого зацікавлення історією, мистецтвом, культурою.
Це були всі питання. Дякую, що ви погодились на це відео зняти. Дякую, що ви подивились це відео, і будемо закінчувати. Я сподіваюся, вам було цікаво. І вам теж.
Я вам дякую.
<laughs>
<laughs> Я вам дякую. Ну, може, було цікаво, але таким експромтом воно взагалі цікаво.